Турецький професор Октай Сахбас викладає для житомирських студентів. В межах турецької програми міжнародних обмінів Мевлана професор проведе декілька лекцій з дисципліни переробка та збагачення корисних копалин, а також розповість про особливості освіти в Туреччині.
Це перший візит, це їх перший візит взагалі в рамках міжнародної програми в Україні, який передбачає двосторонній обмін студентами, аспірантами, викладачами з метою підвищення кваліфікації, стажування і навчання.
Сьогодні навчальний заклад бере участь в освітній міжнародній програмі «Темпус», програмі мобільності «Еразмус» і відтепер в турецькій програмі міжнародних обмінів «Мевлана».
And after
І, відповідно, коли виникла така ідея, уряд згодився фінансувати цю програму і забезпечив коштами тих, хто хоче взяти в ній участь. І Житомирський державний технологічний університет – наш перший партнер в Україні.
in Ukraine.
Чому він обрав саме Житомирський університет – це окрема історія. Свого часу Олександр, який тоді ще був аспірантом і проходив стажування на базі університету штату Пенсильванія, познайомився із представником турецького ВНЗ. У результаті зав'язалась дружба та благо ідей стосовно співпраці. В рамках програми студенти мають змогу навчатись за кордоном протягом одного-двох семестрів, а викладачі можуть читати лекції за кордоном максимум 3 місяця.
Йдеться мова про інтеграцію наших вищих навчальних закладів в європейський освітній, світовий освітній простір. Досить розповсюдженим є такі заходи, як лекції викладачів з іноземних університетів, котрі приїжджають до відповідно інших університетів і приносять щось нове в освітній процес.
Турецькі колеги лекції читають англійською мовою. Це ще один шанс вдосконалити свої знання. Марина Вишинська, Євген Єсаулов, телеканал СК1.